Всім привіт, друзі з Румунії! Якось так сталося, що туристи зазвичай обділяють увагою цю країну і дуже дарма. Вона самобутня і багата на цікавинки. І одна з таких прямо у мене за спиною – палац Пелеш або замок діснеївської принцески. Ходімо роздивлятися. Замок будували за наказом короля Кароля І, а він, німець за походженням, побачив у тутешніх місцях схожість з рідним краєм, спіймав ностальгію та й викупив ці землі для літньої резиденції. Монарх виявився дуже балованою галою в архітектурному плані, бо декілька перших проєктів він просто відкинув. Чому? Тому що вони були схожі на замки, котрі вже існують. Зрештою, він просто змішав всі існуючі стилі, бум, вийшов Пелеш. Замок, між іншим, не дуже й старий. Він побудований лише в кінці 19 століття і був першим електрифікованим замком у всій Європі. І доки вся Європа запалювала вночі свічки і мила підлогу мітлами, в цьому замку вже був ліфт, телефон, свій театр і навіть електричний пилосос. В тебе є електричний пилосос? Про що я й кажу? Цікаво, що скляну стелю великої зали і досі розсувають для провітрювання за допомогою старого механізму. Я була абсолютно вражена.
Добро пожаловать во дворец Пелеш, жемчужина румынских Карпат. Неожиданно красивое место, никто не думает, что такое можно встретить. Поэтому я вас жду здесь, в Румынии. Приезжайте, насладимся этой красотой.
In the end, I wish to be someone better. Help me with this.
Я певна, ви не знали, що в Румунії є така краса, і певна, що коли сюди приїдете, будете ходити от з такими очима. Чого вам і бажаю.